Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий ранковий сет вправ, таку собі ранкову руханку. І почнемо ми в позиції на колінах та руках. Долоні під плечима, коліна під стегнами. На вдиху дивимося вперед, спинку прогинаємо. На видиху округлюємо спинку і дивимося на стегна. Продовжуємо рухатись разом з диханням. І тепер на наступному видиху будемо тягнутися в ліву сторону. Через ліву сторону тягнемо тулуб вгору, видихаємо, тягнемося в праву сторону, вдихаємо, прогинаємо спинку. І так продовжуємо рухатися круговими рухами, так як вам зручно, так як вам підказує тіло. Не спішимо, розтягуємося. Зробимо це декілька разів в одну сторону, потім поміняємо напрямок, зробимо в іншу сторону. Молодці! Тепер сідаємо на стопи, ніжки на носочках, спинка пряма, ручками тягнемося вгору. І тепер ручки будемо розводити в сторони і повертати наш тулуб в сторону також. Розводимо ручки, права ручка тягнеться вперед, ліва назад, тіло повертаємо в ліву сторону, повертаємося в вихідну позицію. І те ж саме вправу. Права ручка тягнеться назад, ліва вперед, тіло розвертається в праву сторону. Рухаємося повільно і контрольовано, тягнемося ручками максимально в протилежні сторони, повертаємося настільки, наскільки можемо, не спішимо.
Зробимо ще по одному разу на кожну сторону. Головне, не спішимо. Ця руханка не для спішки, а для повільного та контрольованого руху нашим тілом. Молодці! Тепер сідаємо на килимок, стопи перед собою, ручки поза собою. Тепер ліву ніжку поставимо вперед, так що стопа повністю на підлозі, а права ніжка ближче до себе на носочок. І тепер правим коліном стараємося торкнутися килимка перед собою і повертаємося назад. Так ніби тіло подаємо вперед, щоб праве коліно торкнулося підлоги, в той час як права ніжка на носочку, а ліва ніжка просто підтримує нас спереду. Рухаємося так само повільно, наскільки нам комфортно. Не спішимо. І тепер поміняємо ніжку. Ліву ніжку ставимо ближче до себе, праву ніжку вперед, ліва ніжка на носочку і лівим коліном стараємося торкнутися підлоги. Ця вправа дуже класна для мобільності тіла. А тепер спробуємо щось трішки складніше, дві стопи разом, і тепер колінами торкаємося підлоги перед собою. Але дивіться, наскільки вам комфортно. Не має бути ніякого відчуття дискомфорту. Якщо не комфортно, то пропускаємо цю вправу. Молодці! Тепер сядемо на килимок та трішки розімнемо наші ручки. Вони вже змучились від цієї вправи, наші долоні, порухаємо з одної сторони в іншу, порозтягуємо декілька секунд.
Молодці! Тепер ручки ставимо на підлогу, ніжки прямі, ми ніби в позиції собака мордою вниз, але ноги та руки ближче один до одного. І тепер лівою стопою стараємося торкнутися лівої руки над зап'ястям, але дуже повільно. І потім так само правою стопою. Ця вправа насправді є складною, тому не засмучуйтесь, якщо спочатку не виходить, з часом воно дійсно вийде. Продовжуємо рухатися. Зробимо це всього лише декілька разів. І зробимо іще лише по два рази на кожну сторону. Один. І по останньому разу. Молодці. І тепер перейдемо в позицію собака мордою вниз. Ніжки трішки відведемо більше назад, ручками відштовхуємося від підлоги. І будемо чередувати згинання ніг. Спочатку згинаємо праву ніжку, ліва пряма, а потім згинаємо ліву ніжку і права пряма. Розтягуємо задню частину наших ніг. Рухаємося повільно. Не провалюємося в плечах. Дихаємо глибоко. І тепер ліву ніжку ставимо поміж руками. Переходимо у такий випад. Праву ручку кладемо за голову і тепер спочатку правим ліктем торкаємося підлоги зліва від правої ніжки, а потім тягнемося правою ручкою вгору, повертаємо тіло в праву сторону. І продовжуємо. На вдиху лікоть до підлоги, на видиху ручка тягнеться вгору. Рухаємося разом з диханням.
На наступний раз, як ручкою потягнемося вгору, залишаємося в цій позиції і ручкою тягнемося до лівої стопи. Можемо взяти себе рукою за стопу, а можна просто тягнутися рукою в праву сторону, наскільки вам комфортно. Залишаємося в цій позиції і зробимо декілька вдихів та видихів. Відпускаємо ніжку назад, знову переходимо у випад, піднімаємо ліве коліно і переходимо назад в собаку мордою вниз. І тепер вже ліву ніжку ставимо поміж руками, опускаємо праве коліно, ліва ручка за голову. І тепер лівий лікоть торкається підлоги на вдиху, а на видиху ліва ручка тягнеться вгору. Продовжуємо. На наступний раз, як потягнемося лівою ручкою вгору, потягнемося нею до правої стопи. Або просто тягнемося в сторону, або ж візьмемо себе за праву стопу та залишимося тут на декілька секунд. І тепер повільно відпускаємо ніжку, переходимо назад у випад і праву ніжку ставимо назад. Тепер слухаємо уважно. Праву ніжку ставимо у випад і розвертаємося вперед. Так що праве коліно дивиться в сторону, ліва ніжка пряма, носочок дивиться вгору. Залишаємося в цій позиції на декілька секунд. Дихаємо глибоко, щоб добре порозтягуватися. І після цього повертаємося в праву сторону у випад. Ліве коліно опускаємо на підлогу і праве коліно випрямляємо, тягнемося до стопи, спинка пряма. Знову повертаємося у випад, піднімаємо ліве коліно, розвертаємося вперед знову, праве коліно в стороні. Переходимо на іншу сторону, ліва ніжка тепер зігнута, ліве коліно дивиться в сторону. Залишаємося також в цій позиції на декілька секунд, щоб добре порозтягуватися. Після цього розвертаємося в ліву сторону, праве коліно опускаємо, ліве коліно випрямляємо, тягнемося до лівої стопи. Повертаємося назад у випад і знову розвертаємося вперед.
І тепер це будемо виконувати трішки швидше, затримуючись лише на секунду в кожній позі. Переходимо на праву ніжку, правий випад, випрямляємо праве коліно, тягнемося до нього, знову повертаємося у випад, переходимо знову вперед. Переходимо на іншу ніжку, переходимо у випад на ліву ніжку, опускаємо праве коліно, випрямляємо ліве коліно, знову згинаємо і знову переходимо назад у вихідну позицію. І так продовжуємо рухатися, дихаємо, як нам комфортно, не спішимо. На наступний раз, як будемо у випаді дивитися уже вперед, випрямляємо обидві ніжки, ніжки розставлені широко, і нахиляємося вперед, ручки з'єднуємо за спиною та розслабляємо, нехай вони впадають також вниз. Можемо порухати стегнами, дихаємо глибоко та розслабляємо усе тіло. Тепер ставимо ручки на килимок, ніжки поставимо трішки ширше, ніж на ширині плечей, згинаємо ноги в колінах, присідаємо. Ручки перед собою, коліна розводимо в сторони, спинка пряма. Залишимося в цій позиції на декілька секунд, порухаємося, як нам комфортно. Тепер праву ручку покладемо на ліву стопу і лівою ручкою тягнемося вгору спочатку ліктем, а потім повністю випрямляємо ручку. При цьому тіло розвертаємо в ліву сторону, наскільки це можливо. І те ж саме робимо на праву сторону. Рухаємося не спішучи та дуже контрольовано. Оскільки наше сьогодні тренування сфокусоване саме на мобільності, ми будемо виконувати багато таких вправ, які будуть розвивати нашу мобільність. Продовжуємо рухатися.
Зробимо ще 4, 3, 2. І останній раз тягнемося вгору. Молодці. Тепер праву ніжку ставимо на коліно, а ліву ніжку відводимо в сторону, так, щоб коліно дивилося в сторону. Ручки на поясі, і тепер ліве коліно зводимо до правого, а потім знову назад розводимо і згинаємо ніжку в коліні ще більше, наче присідаємо в ту сторону. І знову повертаємося назад, коліно зводимо, розводимо і присідаємо. При цьому прес напружений, животик втягнутий, спинка пряма. Працюємо над мобільністю наших кульшових суглобів, які останнім часом дуже в моді, тому і ми будемо залишатися в тренді та розвивати мобільність кульшових суглобів, як і всіх інших суглобів нашого тіла. Продовжуємо. Зробимо це ще один останній раз. Молодці, міняємо ніжку, тепер ліва ніжка відходить в сторону і робимо все те ж саме. Може бути, що на одну ніжку вам це простіше робити, ніж на іншу, це нормально. Головне не відчувати ніякого дискомфорту чи болю. Робимо настільки, наскільки нам комфортно. Зробимо ще один останній раз. І молодці, закінчили. Тепер переходимо в позицію на колінах, ніжки на носочках. І тепер праву ручку ставимо на праву п'яточку, а ліву ручку круговим рухом витягуємо назад. Прогинаємося в спинці і таз при цьому тягнемо вперед. Повертаємося назад, сідницю опускаємо на стопи і те ж саме робимо на іншу сторону. Ліва ручка на п'яточці, а праву ручку круговим рухом заводимо назад, прогинаємося в спинці і продовжуємо. Не спішучи, повільно рухаємося.
І ще один останній раз. Молодці. І тепер повільно перейдемо в позицію на колінах та руках, як завжди, долоні під плечима і коліна під стегнами. Тепер лівою ручкою будемо робити круговий рух. Спочатку ручкою тягнемося вперед, потім вгору і робимо такий круг, закриваємо його ззаду. І тепер цю ж ручку ставимо вперед перед собою і тягнемося грудьми до підлоги. І знову спочатку робимо кружок. Після цього ручку знову тягнемо вперед і тягнемося грудьми до підлоги. І продовжуємо рухатися так не спішучи, дихаємо глибоко та відчуваємо увесь діапазон руху. Ще один останній раз. Тягнемося до підлоги. Молодці! Тепер це ж саме робимо на праву сторону. Круговий рух ручкою, після цього тягнемося вперед і грудьми тягнемося до підлоги. Продовжуємо. Ще один останній разок. Витягуємо ручку, тягнемося до підлоги. Молодці. Тепер обидві ручки ставимо вперед і тягнемося грудьми до підлоги.
На наступний раз, як будемо лягати вперед на ніжку, залишимося тут трішки надовше. Подихаємо, розслабимося. Повільно піднімаємося, переходимо на іншу сторону, так само лягаємо вперед та залишаємося тут на декілька секунд. Тепер переходимо на килимок, позиція сидячи, ліва ніжка пряма, права ніжка зігнута стопою до себе. Тепер на вдиху ліву ручку тягнемо вгору, а на видиху тягнемося в праву сторону. Повертаємося назад, вдих, права ручка тягнеться вгору і на видиху тягнемося до лівої стопи. Повертаємося назад знову. Ліва ручка вгору, тягнемося в ліву сторону. І тепер права ручка вгору, тягнемося до стопи. Повертаємося назад, знову ліва ручка тягнеться вгору і тягнемося в праву сторону. Повертаємося і знову ж таки тягнемося до стопи. І на цей раз залишаємося тут надовше. Робимо глибокі вдихи та видихи. І повільно повертаємося назад, міняємо сторону. Права ніжка пряма, ліва ніжка зігнута в коліні стопою до себе. Робимо глибокий вдих, права ручка тягнеться вгору, тягнемося в ліву сторону. Повертаємося, тепер ліва ручка тягнеться вгору, тягнемося в праву сторону до стопи. Знову назад, знову тягнемося в праву сторону. І повертаємося знову до стопи, тягнемося на видиху.
І ще один раз потягнемося в праву сторону. І знову тягнемося до стопи, і на цей раз уже залишаємося тут. Дихаємо глибоко, відчуваємо, як наші м'язи розтягуються. Повертаємося назад, повільно переходимо в позицію собака мордою вниз. Нам залишився лише останній невеличкий блок цього тренування. Ми трішки ще розігріємо наші м'язи, нехай вони попрацюють, щоб підготуватися до дня. І так, спочатку праву ніжку тягнемо вгору, після цього згинаємо її в коліні і тягнемо до себе коліно. Знову повертаємося в собаку мордою вниз, нога тягнеться вгору, знову згинаємо, тягнемо її до лівого ліктя. Тепер знову ніжка тягнеться назад та вгору, тягнемо її до правого ліктя. І ще один раз ніжка тягнеться назад і вгору. І знову тягнемо її до себе, наче до носика. Молодці! Тепер те ж саме на іншу ніжку. Ліва ніжка тягнеться вгору, згинаємо її в коліні та тягнемо її до себе, до свого носика. Знову назад, ніжка тягнеться вгору, тягнемо її до лівого ліктя. Знову тягнемося назад, ніжка тягнеться вгору, не спішимо. Згинаємо її та тягнемо до лівого ліктя. Знову ніжка пряма ззаду. Тягнемо її тепер знову до нашого носика. Молодці, повертаємо її і залишаємося в планці. Останній ривочок – це постояти трішки в планці, можна порухатися, як вам комфортно, головне, залишаємося в планці. Можна порухатися зі сторони в сторону трішки, можна порухатися вперед-назад. Якщо хочете, можете перейти в планку на ліктях, але тримаємося, залишилося лише трішки. І наше тіло буде повністю готове до нового дня. Молодці! Опускаємо коліна на килимок, сідаємо, ноги схрещені, як завжди. І тепер зробимо один останній вдих разом. Дякую за те, що провели цей час зі мною.